Звідки війни і сварки між нами? Причина сварок. Біблія каже, що звідки війни і сварки між нами? Хіба, каже, не з ваших пожадливостей, або інший переклад каже, хіба не від ваших пристрастей, які воюють всередині вас? Зауважте, що те, що зароджується в нашому серці, оці пристрасті, ці бажання, які ми хочемо досягнути, ми, по-перше, програли всередині, в розумі, в серці. Ці пристрасті перемогли нас. Але ми все рівно хочемо цього досягнути. І от така відбувається таке замкнуте коло, такий ланцюжок. Ми хочемо, але в нас цього немає. Ми починаємо цього досягати, але не можемо цього досягнути, знаєте, правильним шляхом, тому починаємо конфліктувати. Наприклад, якщо сварка будується на якомусь егоїзмі, я щось хочу, я хочу, щоб мене любили, я хочу, щоб мене поважали, щоб мене визнавали. І, відповідно, я починаю конфліктувати, починаю якби досягати цього нездоровим шляхом, а конфліктами, сварками різними. І, відповідно, я цього не отримую, тому що, ну, це не та дорога. Це, навпаки, приводить до того, що ще гірше положення стає, тому що цей конфлікт породжує сварки і, відповідно, немає миру у відносинах. Тому, коли ми дивимося, ми маємо розуміти, що причина сварок не люди, які нас оточують, не дружина, не чоловік, не близьке коло людей, а в нас причина, в нашому серці, в наших пристрастях, в наших пожадливостях, які, які ми хочемо набути, або того, чого ми хочемо набути сьогодні або зараз. І тому причина саме в нас. Звичайно, можуть бути причини і в оточенні людей, але Біблія звертає в першу чергу на наше серце, що є в нашому серці, наші бажання, наші пристрасті. І там, до речі, Біблія далі говорить, що оці пристрасті – це світські пожадливості, це любов до світу, це бажання до світських речей, бажання або прагнення до світського задоволення. І тому нам треба переглянути своє серце, свої бажання або свої пристрасті, і, відповідно, спочатку побороти їх в своєму серці, і тоді в нас не буде сварок і не буде якихось, знаєте, нездорових відносин. Всього доброго.